Привіт, мене звати Роман, і я власник магазину Pick Up Shoes. І ми займаємося оригінальними брендовими товарами. І це відгук для KeyCRM, який я обіцяв зробити ще 3 місяці назад, але там забував, а потім Оля мені нагадала, і я такий: вау, класно, треба записати, тому що KeyCRM — це топчик. Предісторія. Шукали з таргетологом CRM, тому що вже не мож було в тих Excel-таблицях мені це все вести і так далі. І знайшли три варіанти CRM-ки. Подивилися, шукали, тестили і KeyCRM обрали одразу. Потім до нас зателефонували, казали, давайте спробуйте і так далі. Я таки кажу, ні, все, KeyCRM топ. А три причини. Перша, це наше українське, це українська CRM-система, не там інші CRM-системи, які є не наші. А друге, це все легко, просто. Реально, все насправді там легко, просто, круто, що є склад, обліковуються всі товари, все як має бути. І третє, це крута підтримка. Тобто ти спілкуєшся, ну, я іменно спілкуюсь там з тими людьми, які мене розуміють, підтримують і допомагають завжди. Тому ось так, KeyCRM реально топ, щирий відгук. Кажу, обіцяв ще 3 місяці назад, лише зараз знайшов для цього час і енергію, так би мовити, тому, в принципі, якось так, KeyCRM топ. Ростемо разом з вами, ви круті, тому отакий щирий відгук для вас.